Я не можу в це повірити, однак в мене по шкірі йдуть мурахи. Хоча бачив я дуже багато різноманітних ланів. Зараз доволі швидко Фурія а через вулицю намагається просунутись під A-plant. Вони, до речі, виграють свої перестрілки. Бролан розкручує свою МПшку і Mouz, незважаючи на те, що починали якось чотири в чотири, і, здається, під цей темп не підлаштувалися. Наразі перебувають в а, позиції в перевазі. Фолен не перестрілює Бролана, котрий розкручується вже на triple kill. Шановні, здається, наразі на нас очікує бібліотека. Один H P в чело і радше за все, радше за все, це force для команди MOUZ.
Статистика у Людвіга Броліна. І це, звісно, доволі цікавий момент, але Чело це не хвилює. Сіві вже падає, вихід на A plant доволі швидко розвивається. І, можливо, Бролан так само побере.
Намагається, намагається Ксерата разом із Чела забрати свого суперника. В принципі, складається Юрі! Піймав зненацька Зершина, котрий взагалі не очікував в такому таймінгу побачити люрка, котрий на тебе стрибатиме з даху мейна, ніби ураган. Фурія наразі залітають на A-plant і повністю знищують гравців команди MOUZ. Здається, вони виконали майже те ж саме, що і на антифорсі. Там, звісно, MOUZ до цього виявилися готовими, однак зараз їх просто знищили, переїхали, з'їли і залишили ні з чим. Ну, ладно, ні з чим, це я вже такого зайвого, скажімо, драматизму нагнав. Все ж таки, сейв від команди MOUZ буде, і навіть якийсь фраг вони а, взяли з цього раунду. Однак загалом Фурія далеко вперед своїх суперників не відпускає. Того, щоб розтягуватись по мапі, знову вони на таймінгу хвилина двадцять розкидують сайт і намагаються тиснути на даху хата. Суп... е, гравець Фурії навіть побачив одного з гравців MOUZ, трейди, в принципі, на користь Фурія, незважаючи на перший мінус. У виконанні якраз таки захисників в це важко повірити насправді.
Да.
То, з якою легкістю Фурія саме перестрілюють MOUZ, поки що залишається для мене загадкою. три в два. І тут, якщо, наприклад, Імхат не зможе підключити старого доброго Імхата і не зробити свій трейд, знову таки на MOUZ очікує сейв.
Ох, і біда. Ну що, буде kill, можливо, там від Торши чи від Ємхата. Треба щось з цим робити. Торша намагається сканувати прямо зараз plant. Але ніхто з гравців Фурія не хоче підставлятись. У них чудові позиції. Чело собі, Скалс, точніше, дивиться дев'ятку, але Імхат його вимикає. Ксерато у нас під дев'яткою. І Ємхат думав до останнього, що хтось обходить, але Ємхат ще один мінус. І, можливо, Джиммі Сало зробить третій kill. Ні, цього не буде. двадцять сім хп у Ксерату, але Торши вимикає. І часу, часу, що головне, вистачає. Play like a Торши.
Здавалося б, раунд для них складався надзвичайно кращим чином. І знову fast на, вони продовжують аб'юзити цю, я не знаю, цю тактику. Тобто чотири в чотири приходить Торші, наче він до цього виявився готовим, десантується з дев'ятки, приходить Зершин, зіграв під розвій смака.
Ай-яй-яй. Сюди!
три в два ситуація для MOUZ, хоча, здавалося, для Фурії вона починалася якомога кращим чином.
Да? З позитиву, як і попередньо. Зараз Юрій вже відвалюється. Бет Фолен сьогодні добренький Фолен. Натовпом Торши помітив гравця. Як же чітко флікає на чело. Сершин йде в смоки, він може промотитися просто двом гравцям в спину. Мінус Юрій. Але не чекав він тут Скалзи, але все одно це перевага для MOUZ. Плюс одного гравця, це вже доволі круто.
І Бролан протискає. Зараз лобі, тут, до речі, нуль людей. І зараз ми можемо безпосередньо спостерігати, чому Фурія не дуже та хотіли спочатку цього нюка грати а, так розкута по всієї мапі. Перестрілки, свої перестрілки Моуза виграють. Зараз розвій смака, хаєшка не долітає. І, здається, це рятує гравців команди Фурія. Один на Сігріт, навіть не на Сігріт, а просто на гараж пройшов Торші, схибив, однак на ріпіку спокійно перестріляв Фолона.
Ай-яй-яй.
Все гірше і гірше стають справи команди Фурія в поточному раунді. За вихідом з гаражу гравці Маус вже мають спостерігати. Ну, змушую тут помилитися Скалз зі своїм пострілом Торші, однак це не головне.
Да, тринадцять на два стата Торші. Оп, не померти, живем, живем, живем. А Молік, до речі, є у Скалза підкинути, але він цього не буде робити. Ємхат. Ху-ху, який хедшот від Ксерато, але загалом це нічого не приносить йому.
Нюк в глибину а Бепленту буде просто тиснути на рампу. Ємхат, звісно, грає на інфу, а ось Торші вже знаходить свій фраг. Як же він преться?
Просто шок.
Це, це нормально взагалі? Це адекватно в людини.
Ні.
шістнадцять на два стата, шістнадцять на два. Бролан мінусує Ксерато. Повільні раунди у Фурії не працюють.
Зазвичай відмічалося, що Торші, ну, він гарний снайпер, але ну дуже нестабільний. Але зараз він просто за вуха тягне команду. Чело не пробачає Ємхата. Юрі, таке відчуття, наче він тут залагав, завис, я не знаю, що з ним сталося, але бомба все одно встановлюється. Чело йде пушити виделку, оп, підловив Сьюї, і треба виживати. Разом з Фоланом вони можуть зробити кросфайр, але тут Бролан, котрого не чекали з одиночних дверей нападу. Торші, мені здається, може до останнього тут сидіти. Оп, не влучив. Доволі рідке явище для цього гравця. В цьому матчі Чело знаходить перший кіл. Нарешті більшість.
Та давайте скажемо відверто, доволі а, рід, рідкісний поінт для Торші. Бролан притискає в спину. Ну і натовп. Таке відчуття, ніби вони відчували, що зараз Бролан типу зробить цей фраг і почали кричати. Я не розумію, що вони намагалися своєму а, гравцю допомог, допомогти. Однак загалом, звісно, ну нічого Чело з цією ситуацією поробити не міг би. Торчі на годиннику, залишається за віком, тімейт його на підтримці, це Імхат, він на double doors ах, Торчі відкривається, його принаймні розмінюють, а ось Імхат вже на це свято життя якось а, лінитись не встигає. Встановлюється бомба, одразу по double doors їх ніхто не контролює.
Опа! Ха-ха.
Як так склалося дев'ятнадцять-вісімнадцять секунд, це двері зачиняються до три гравці команди Маус, а що Фурії робити? Ну потрібно просто вигравати свої дуелі.
Ну, тільки Ксерато насправді, цей супергерой команди Фурія може тут розрулити, але знову ставить в тому ж куті бімбу і Ємхат в цілому повний хі-хі, звісно, Ксерато. Так, що тут у нас дивиться віделка? Тут Бролан! О, Скалс його побачив, який, звісно, підступний Скалс. Але Бролан може тут байтити всю команду. Тут до нього приходять тімейти, допомагають. Сьюхі просто пушить Скалс, відповідає двома мінусами. І Ксерато так само підмикається. Ситуація два на два, і тільки зараз Юрій йде на виделку.
Так, Ксерата розпікує, десь половина таймера залишається. Юрій відчайдушно стріляє. В нього, до речі, стата чотири на одинадцять, що репрезентує не, не, набагато, не, не дуже вдалу гру. Перестрілка від Ксерата, тим не менш, виявляється вдалою. Імхат зі статою чотирнадцять на чотири залишається в клатчі один два. Зверніть увагу, кітів немає, тому Імхату зараз край можна назвати в Маус у повному сенсі цього слова.
Сюди!
Вони проривають рампу, зараз теж намагаються а, ну, нав'язувати якийсь темп. Чела просто відходить з фрага. І, до речі, відходить недалеко, все ще залишається в тому самому куті. Зершин іде тиснути крізь смоки. Невже це перші проблеми для Маус в другій половині? Вони вже в меншості, вони вже три в п'ять, ну і шансів не так багато. Випускають Кракена у вигляді Імхата зараз під е, дев'ятку. Кажуть йому, давай, треба знайти для себе плюсову дуелі. Здається, зараз він від цього дуже недалеко.
Опа!
Юрій якось розгубився на вулиці, однак Скалс на місці.
На базу!
Його трейдить Імхат. два в три, треба знайти ще одного. Фолен, до речі, зі скаутом. Торчі мінусує чело під, під рампою.
Ідеально!
І B-site залишається взагалі без підтримки. два в два.
Джеймі Сало просто знищив. Ще Ксерато треба тут якось бити. Він на рандомом тим, але не вдалося. Зрозуміло, що буде форс, але...
Раунд для Маус, вони тиснутимуть на Б-плен під флешки.
Полетів Бролан, вже відкисає, але Сьюї відповідає Бет Фолен. Потрібен Бет Фолен, але його й немає. Тільки Чело вмикається і дає хоч якийсь розмін. Дуже довго живе. Ксерато вже на одному хелспойнті. Просто якась шалена динаміка, але Ксершен відповідає. І тепер тут два в два. Вся інформація насправді є по гравцям Фурії. І лише Ксерато на одному хелспойнті залишається. Навіть цей дим його міг в теорії вбити. Шансів на взяття цієї пістолетки, здається, у Фурії немає. Ну і, власне, Ксерато треба сейвити армор. Ось так от, знаєш, наче й просто Маус залетіли на Б, а наче все ж таки відпір і був від, Ксера... О, від Фурії.
А що Ксерато тут виконує? Пішов брати цю пістолетку, стрибає з ladder room а, мінусує Імхата.
Що?
І, ну і не читає кут, і не читає кут. Причому гравець команди Маус його пропускає. Зершин грає на час.
О, не влучає?
Ксерата, та фейк! Зершин помилився, хоча сто відсотків ситуація забрати в нього була, все ж таки Зершин дотискає і...
Уху-ху-ху. Б нікого немає, треба саме концентруватися на А-пленті. Ксерато виривається в дим, ні, нікого не забирає.
Ні, без шансів насправді було. Навіть в момент, коли Фурія зрозуміла, куди відбуватиметься вихід від суперника, вони банально не встигли перегрупуватися. На що зараз Фурія може розраховувати під джим в спину? Два гравця команди Фурія просуваються зараз в тил і, до речі, можуть встигнути в якийсь вдалий таймінг для себе увірватися. Бролан наразі спину не контролює. Він стрибає на, на стерси, і Юрій передає йому привіт. Бролан дуже ненадійно наразі зіграв. Це чотири в чотири. Можна, можна повірити в цей retake. Звісно, буде важко. Звісно, нема кітів. Залишається там лише одна граната. А проте і Маус розуміє, заради чого вони зібралися на сервері. Вирок винесено два нуль, і третій подарунок Маус теж має йти.
У нього теж присутній. А у когось є? Ну, якщо є, то шана вам і повага, як і Ксерату, котрий через смоки просто сканує Сьюгі.
Окей, мінус оформлений на першому своєму девайсному раунді для Фурії. Це приємно. Однак поки що натовп не прям, ну, дуже, знаєш, радіє кожному фрагу, адже розуміє, тут перша мапа програна, поки що тут друга теж складається для Фурії в ролі наздоганяючих, тому поки, ну так, причин радіти не дуже багато. Перебудовують свій напад MOUZ, залишають люрка у вигляді Торші з АВП на центрі мапи, а самі будуть тиснути безпосередньо на плент. Тут в нас Фолен сидить за тікетбокс. Ой, як суворо його вимикає Зершин, боже, на широкому, одразу в обличчя, одразу в голову. Фолен навіть зрозуміти нічого не зміг, закидається в jungle зараз гранатами, намагається Ксерато відчайдушно знайти свою дуель. Однак гранати продовжують на нього просто накидуватися. Ксерато палить свою позицію, Ємхат за це його сувора безкомпромисно карає.
Да. Скаус так само падає, він вже, не знаю, один намагався рятувати цей раунд, проте Чело і Юрій роблять по одному мінусу, це вже ситуація два в два. Вона абсолютно не мертва. І можна ще поборотися за цей раунд, насправді. Проте Торші, <laughs> він досі в мідлі, він досі на стільці знаходиться. На Ємхат у нас, власне, на Тетрисі. Загалом дефюз кіти є, тому можна перевіряти кожен куточок окремий. Але питання в тому, чому Торші настільки довго, хоча він вже зміщується і буде зміщуватися якраз таки на short. Звідси мінус Юрій в, таку, в такій позиції, ну ніхто б не очікував би. Так, ну що, ну, коли з'являється у Фолена в такі моменти снайперська гвинтівка, це повинен бути Bad Фолен. Але ми щось і звичайного Фолена особливо то не бачимо. Добре, що Юрій вмикається, мінус Юрій. В теорії можна там поцупити девайсик. Ну і Маус перелаштовується, хвилина часу, і я так розумію, вони планують виходити на B-site. І будуть абсолютно праві. Там у Чело пістолет лише один, ну і Юрій в ladder room і, але це доволі далеко.
Для мене дуже дивним здалося, що Сьюй не доперевірив ladder room. Хоча, ну, зараз там дев'яносто вісім зі ста, скажімо, професійні гравці, вони дивляться ladder до кінця, адже, ну, там якась МПшка може ховатися. Ну, однак, можливо, це не вплине.
Ой.
А може і вплине, до речі, тут молік, дуже поганий молік, котрий зупиняє гравців команди MOUZ.
Яй.
Фолен влучає по Зершину, MOUZ розвертається тридцять секунд до кінця. А що їм далі робити? В них нуль зайнятих позицій на центрі мапи, нуль зайнятих позицій під А-плентом. Їм сюди не вийти, або витягувати паузу, або вже робити сейв. Хіба що там хтось з гравців команди Фурія підставить десь от тут, наприклад, Торші міг би влучити. Однак, ну, шановні, цей молік, фактор entry фрагу, а саме він залишив MOUZ без спліту. Сьюї, він же просувався по шорту. Саме цей момент став цвяхом в кришку труни для MOUZ в поточному раунді і можливістю для Фурії все ж таки повернутися. Адже цей раунд поки що вони виграють п'ять нуль, підготували. Ну, можливо, зараз просувається і Фолен бере на себе ініціативу з іншого боку. Зараз він тут намагався піймати когось в андері. Сюди, однак, залітають гранати. Фолен все одно влучає. Крас...
Можливо, там, звісно, десь вони скидували, але навряд чи. Це Так воно і є. Тобто треба розраховувати лише на стрільбу. Але з іншого боку, на пленті, ну, немає снайперських гвинтівок. Ще й чело на шарті підловили. Можливо, це змусить якось а, Фурію рухатись. Скалза взагалі МПшка, він нічого не може зробити. Так, Ксерато не перевіряє на сендвічі. Ксератич ні, не перетискає. Це провал. чотири в три.
Фолен, Фолен, треба забирати бодай когось, він промахується, однак його не закривають, і Маус виходить в перевагу для себе. Сюй настрибає у вікно, і Фолена звідси просто проганяють паралельно із тим встановлена бомба. Боже, як же Маус перевертає цю ситуацію п'ять в чотири. Мінус Фолен. Юрій залишається один, Бролан тисне на нього, хоча в Людвіга залишається дев'ятнадцять хп. Юрій може його відпікати, тут він відкривається на широкому. І зараз перевірити до кінця, хоча Сюй все одно відкривається під Юрі. Чи буде trade? Трейду не буде. Double kill від Юрі, в принципі, є, по ньому все ж таки влучає Торчі, що по килимах. Килими виходять тільки зараз, однак перед обличчям Їмхата розкривається smoke. І все ж таки початковий план Маус не спрацював. Тим часом Скал закриває ворожого люркера, роль котрого виконував Сершин на конекторі. Ну і ось Маус, через те, що вони не змогли про- пройти short, через те, що не змогли затрейдитися, залишаються в меншості.
О, ай-яй-яй. А от якби ще Торше влучив, можливо, більше було шансів. Чело горить на машині, але Ємхат може вийти. Ох, яка хаєшка! шість хп, прямо за комірець залітає вона по челу. І залиш... Все залежить від Джиммі. Джиммі чітко розпікав цю позицію. Тепер то два в два можна ставити бомбу. Та і насправді тягнути цей раунд. Тільки якщо хтось не підставиться на позицію Фолена, і Торше не прострибнув. Ємхат залишається в неочевидній позиції.
Фолен не буде нічого виконувати, допоки його teammate не займе позицію впритул. Починається волання на, а, на, на арені. Натовп бажає своїм підопічним перемоги. В Їмхата позиція на фраг, однак що робити далі? Де другий суперник? Він в спині! Їмхат це не... Молік догорає. Бролан вже виходить першим номером, шукає свій контакт. Контакт він, до речі, знаходить. Мінусує Скалса. Доволі нестандартна позиція гравця Фурії, однак чи працює вона? Ні, ні, ні. Бролан робить triple kill. Він опорник плента за захисту, чудово розуміє, як за напад треба виходити і як треба виконувати. Навіть нічого зрозуміти не встиг Ю.
Відіграє. Інші тімейти Ксерату нас.
В точках п'ятьох грають Маус, на кшталт того, що Фурія намагалася пропонувати в своєму нападі на мапі попередньо. Однак до цього Фурія виявилася готовими. Фраг від Юрі, фраг від Фолена, і вони зупиняють цей потяг під назвою Маус. Принаймні станом на зараз.
Або Маус прямо зараз зберуться. Ну ладно, вже можливо і не зберуться. два в п'ять. Вони залишаються і. Ну що, Торше так Сершин. Опа, Чело трошечки заснув, падає. І насправді ледве живі гравці Фурія. Може, ще й потягне Ксершин. Хто знає, часу вдосталь. Бомба знаходиться у нас якраз таки на машині. Але занадто багато гравців Фурія. Ксершину треба дуже постаратися. Ну окей, мінус Фолен. Два червоних гравці. Ксерато та Юрій. Я, я більш ніж... Ну, окей, я, я не те, що впевнений, але даю, напевно, відсотків двадцять п'ять, що Ксершин зможе це затягнути.
Ну, двадцять п'ять, звісно. Ну що ж, давайте перевіримо здібності підраховувати ймовірності від пана Шокера. п'ятдесят один хп. Однак, ну, забагато, за, за великий, за широкий діапазон, скажімо, позицій для Кзершина. Він знає, що і Кічен вже може виходити, що і килими в цьому таймінгу можуть бути. Наскільки складна, скрутна ситуація для Зершина. Він повертається боком до шорта. І, звісно, шорт його трейдить, хоча ми можемо сказати nice try. Починали Маус. Однак Фолен хибить, промахується, чи буде підтримка від тімейта. Вона є, і боже, навіть незважаючи на першу промах, все бездоганно виконують гравці Фурія. Фолен все ж таки підставляється на джанглі. Торчі зараз, ну, мають якось трейдити, мають розмінювати. Торчі просувається на коннектор, шорт його так і не забрав. Момент три в три, Ксерата три хп, враховуйте це, як же мутиться Бролан зараз, він відкриває Ксерата!
Ай-яй-яй! Ще Торші!
Падає, падає Скулд, Чело залишається один в три на коннекторі, про нього має бути він топо, його просто розривають.
Ай-яй-яй! Рання агресія в ямі, його за це покарали. Ксерато, він один на мідлі. Чому? Чому один?
Не знаю, на що він розраховував, та насправді. Взагалі нуль підтримки, дуже глибокі позиції у Фурії, може взяв на себе якусь ініціативу. І це, однак, не спрацювало. Загалом ми звертали увагу неодноразово. Ксерато сьогодні грає не так, як на попередніх матчах. Ну і намагаються Фурія грати нестандартно в подібних ситуаціях, розуміючи, що, ну, в Маус перевага по девайсах так чи інакше, і для нападу чотири в чотири це теж перевага. Тому десь підтиснути, віджати якусь зону, це, в принципі, цілком окей рішення. Так, флешка на торчі доволі небезпечно. Маус просуваються на Б, будуть пробувати сплітувати Б-плент, однак Зершин промотився крізь смоки, і це має змушувати Маус діяти швидше.
Ну, вони то біжуть, але Сьюї, який хедшот на ходу. Просто неймовірно. Але в димах ще відсиджується Чело, про нього інформація явно тут є. Розвій смока. І Джиммі просто якийсь незаконний простріл в цей смок. Так поводив мишкою по диму і вбиває. Фолен, ну, лише один kill зробив. І сорок сім хп у Юрі, defuse кітів немає, перший armor. Ну, ладно, armor то ролі не грає, але кітів немає. І сама МПшка на руках дуже багато надій не дає на взяття цього раунду. Радше це буде рахунок три дев'ять. І так і є, Маус занадто сильні.
На е, настільки необхідному пістолетному раунді вже п'ять чотири Маус починають для себе, перелаштовуються під прийом по асайту. Бролан відчайдушно настрілює, Торші продовжує відкриватися зі своїми дуал-беретами і просто танцює навколо сайту, ховається під килимами. Де підтримка? Підтримки поки що немає. Сьюї мінусує Фолена, два в два ситуація, Бролан промотився крізь смоки, це один в один. Дімхат ліває, розуміє, треба грати на ай к'ю.
Так, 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 хто кого тут перестріляє? Наче хпшки більше у Ємхата і можливостей, шансів. Проте Юрі, здається, переграв молодого Джиммі, ні, не дострибнув.
Він до шорта і, скоріше за все, це якраз таки зіграє тільки на руку для молодого фінського гравця, оскільки, ну, він вже почне розуміти, що треба перевіряти Б. І тут якраз таки в цей таймінг приходить Юрій, він знав!
Smoke зараз під конектор, Торші ховався в андері увесь цей час. Вийшов, причому таймінг хвилина п'ятнадцять, такому таймінгу, ну, напевно, на нього не очікували. Smoke оновлюється, але вже запізно. Боже, Фурія, вони сьогодні на себе не схожі. Я просто нагадаю, що ця команда вигравала FaZe Clan, вигравала Мауси, Натус Вінсере. Уявляєте собі це? І зараз ми бачимо, ну, власне, те, що бачимо. Фолен вікається, намагається стрілятися з килимами, однак тут банально не вистачає стрільби. Торші його просто з'їдає. За дефолтом ховається Бролен, в нього Фамас, він відкривається і програє свою дуель. Можливо, це рятівне коло? Ні. Торші приходить, і Чело залишається один в три.
Ні. Ах, і що, Чело, це повинен бути клатч життя. Інакше не пояснити, як він повинен тут перемагати. Добре, перший вже від'їжджає. У Торша п'ятнадцять хелспоінтів, Сьюї, от не прочитав він його тут.
Раді, що ви до нас приєдналися. Можливо, останній раунд на, в цьому півфіналі. Фурія роблять buy останні надії. Execute A plant виходять сюди і вже підставляється під Бролана. А він, до речі, вирішив, я не знаю навіщо, але засейвити свою хаєшку, не відкидати її під яму, однак більше для своєї команди він все ж таки награв.
Так, Бролан прямо зараз прокидає ту хаєшку. Демеджу вона небагато не нанесла. Скалс вже помирає у Фолена. Просто тут якась неймовірна дуель. Ліворуч, праворуч, Юрік, Ксерато роблять по одному мінусу. Ну затикайте того гравця на К Т, але Джимха все ж таки відповідає Ксерато. Найкращий гравець цього турніру помирає тринадцять три. Це все ж таки перемога Маузів.